Всім привіт! Е, Я знаходжусь в новобудові е, біля Валенсії і хочу показати, як виглядають новобудови, взагалі на що можна розраховувати. І зараз я вам покажу трикімнатну квартиру з плануванням, яке мені дуже подобається. Її можна орендувати і заїхати в жовтні місяці. Зробити це можна віддалено, не обов'язково приїжджати, дивитись, робити документи. Ми це можемо зробити для вас віддалено. Як саме, пишіть мені в інстаграмі, я в прикріплених залишу свій інстаграм і більш детально там все обговоримо. А зараз давайте підемо і подивимось цю квартиру. Поїхали? Так, коли ми заходимо в квартиру, ми можемо піти направо-наліво. Хочу показати вам в лівій частині у нас є салон. Вони його називають салон Комедор. І тут поки що немає меблів, саме тому цю квартиру будуть здавати в жовтні, але їх зроблять і е, тоді вже ви зможете заїхати. Тому ви віддалено можете все це орендувати, не витрачати гроші на тимчасове житло і потім вже пожити в своїй чудовій квартирі. Давайте подивимось, у нас тут є а, балкон. Наразі в басейні в нас відпочиває дуже багато українських сімей, і ви можете почути навіть українську мову. А, поїхали далі. Потрапляючи в салон, у нас тут будуть стояти меблі, це буде диван, це буде а, стіл, чотири а, стільці. Я можу вам скинути, як це буде виглядати, бо маю вже квартири а, з ремонтом. А, і можу вам скинути просто в особисті, щоб ви подивились, як це буде виглядати. Також зверніть увагу, тут у нас є система кондиціонування, а, вона йде як в одну сторону, так і в іншу. І також у нас є Mitsubishi, це кондиціонер, який працює повністю по всіх кімнатах одночасно. Це теж важливо врахувати, бо комусь це подобається, комусь ні. Давайте я, мабуть, зачиню балкон, щоб ви також почули, яка тут кльова шумоізоляція, що теж не типово для іспанських квартир. Бачите, нам ніхто не заважає. Давайте трошки помовчу. Супер. Єдине, що можу сказати, тут літають літаки, бо недалеко аеропорт від цього міста, тому е, треба це теж враховувати. Ось такі в нас двері. Так, давайте проходити сюди. Е, це в нас окрема кімната і е, це в нас кухня. Вона невеличка, але це дуже практично, бо вона відокремлена від всіх кімнат і у нас є все необхідне. Це все входить в вартість. Вартість е, проживання в цій квартирі тисяча шістсот двадцять п'ять євро. В ціну включен басейн, коворкінг, паркінг, спортзал, обслуговування і охорона, і всі меблі, які тут є. На балконі у нас тут є великий бойлер і також пральна машинка. Ось ці ролети, які в нас, ви бачите, теж використовуються. Так, в даному випадку вони не рухаються, в інших випадках їх можна вправо-вліво совати, я вам це теж покажу. Давайте подивимося ще окремі три кімнати спальні.
Шумоізоляція знову. Дивимося, яка добра. Проходимо в наступні а, кімнати. Тут у нас є багато шаф. А, місця, де закинути ваші речі, буде дуже-дуже багато. А давайте наразі подивимось першу кімнатку. Дивіться. Ну, кайф. Так, і хочу показати вам, як у нас ось ці ролети працюють. Да? Е, важливим моментом тут є метро. п'ятдесят метрів, і у вас метро. Поїхали в центр, за десять-п'ятнадцять хвилин ви вже в центрі, в парку Турія гуляєте, або будь-де ви доберетесь за п'ятнадцять-двадцять хвилин, я думаю, це максимум. Давайте рухатись далі, покажу вам інші кімнати. По дорожці вам ще раз покажу шафу нашу. Оцей всій коридор ви можете також використовувати. Тут ще сюрприз, це два санвузли. Давайте одразу санвузол покажу вам. Дивіться, оце санвузол перший. Що важливо, що в першому санвузлі у нас є це душова кабіна. Також тут є у нас туалет, і якщо подивитись ось сюди, у нас тут є ще біде. Ну, мені допомагає це все відео знімати, тому біде ми так не побачили з вами, але воно там є, можете мені довіритись. Наступний санвузол, який в нас, це а, з ванною, можна також його подивитись. Все максимально кльово. І ця кімната, вона більш йде для е, сім'ї, там саме для батьків. Чому? Бо тут е, є вже окрема відокремлена кімната, ви можете закритись. От. Е, так сказати, у вас є свій простір. І, звісно, у вас є е, своє ліжко і, е, як правило, цю кімнату вже обирають дорослі для себе. Тут шафи, дві секції також кондиціонування з двох сторін. І ось така історія також з ролетами, як і там. А в цьому комплексі є багато а, трикімнатних квартир, які можна орендувати, але на перспективу, бо всі, що були тут, вже розпродані. Якщо вам цікаві варіанти оренди квартир в Валенсії, звертайтесь до мене в особисті, пишіть в мій інстаграм і не забувайте підписатись, бо, як ви вже зрозуміли, тут багато цікавого про Валенсію, про нерухомість в тому місці. Мене звати Китович Олексій, буду вдячний за ваші відгуки і за ваші лайки. До нових зустрічей, пока-пока.